On all of our missions, we always
У межах ініціативи для 118-ї окремої бригади територіальної оборони було передано апарати ШВЛ та карету швидкої допомоги, яка працюватиме на передовій. Допомога була зібрана завдяки приватним донорам з США та доставлена в Україну волонтерами з 8 країн у рамках «Конвою надії», що стартував у березні з Франції та Великої Британії. Одна така швидка рятує близько 250 життів на місяць.
Oh, I got one. I got one open. Okay. I got
Так, це апарати для
Штучна вентиляція легень для перевезення пацієнтів під час
Here, close the box. Okay. The lid, yeah. The PVA company in Albany, New York. And
Цікаво, що від початку повномасштабного російського вторгнення Ukraine in Focus вже передав майже 300 карет швидкої допомоги та евакуаційних автомобілів, а також доставив мільйони доларів гуманітарної допомоги.
This was modeled after the program that actually existed during the First World War called the Volunteer, I'm sorry, the American Field Service.